Всем привіт! Ви на каналі Mustang TV. Як бачите, сьогодні я знову знімаю зомбі апокаліпсис, а ми погнали. Ми повернулися, я так подумав, що ми, певно, я хочу буду так хочу сьогодні построїти другий поверх в нашому домі на нашій базі. Твоє буду зараз зносити. Хто дивився прошлу серію, ми туди знайшли то лікарню. То це забираємо. Чекайте, я Ой, що таке? Так. Так. Чик. Так. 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 Я повернуся, коли вже буду мати всі блоки. Ну, вже тут буду і буду мати всі готові блоки. Я повернувся, я вирішив багато взяти, як бачите. Я вирішив багато взяти. Я так подумав, що було гарно, я перші блоки буду ставити отако. Дивіться. Ой, щось я мовчу дуже. Просто мені щось трохи тяжко, але знаєте, строїти і говорити. О, так.
Я скину ссылки в описанні, ссылку на мого друга Костянчика. Підписуйтесь тепер на його канал. І на мій обов'язково. На його і на мій. Скінчилося. Так. Так. Пишіть в коментарях, що ви будете дарувати своїм батькам на Новий рік. Які будете робити подарунки. Не зважайте, що я такий считайте, зав'ялий, бо я вже зняв щось майже 4 ролика, щоб сьогодні виклати, завтра, післязавтра і післязавтра, щоб вам було цікаво. Я вже змучився за той час. Я повернуся. Ой, що я строю, може не то. Бо до мене заходили. Я говорив з кимось. Ви бачите, чим я тут строїв? Ну що то за якесь нещастя. Я вже тільки зняв вже пару роликів, вже все. Вже все забуваю. Вже все забуваю. Ну то капець. Ось. Так, ми вже, певно, достроїли. Так, все нам хватило. Саме це ми зробили. Тепер десь треба зробити дзюру. Оп, то де ми? Так, значить, тут буде. Ми тут зробимо. Ми тут зробимо лестницю. Якусь туди до гори. Так, зараз візьмемо багато дерева. Так, женем.
Дуже багато дерев. Тебе хто сюди вас пустив? Я не закрив двері, думаю, чого мене... Що? Як він зайшов? Я двері не закрив. Ну, я забудько. Так. Ми беремо отаку. Па-па-па-па-па-па-па-па. Пишемо тут так. От тепер так. Буду десь звідси починати. Чекайте. Ні, тут мусить бути отобой блок. Я так думаю, що там тут той блок. Все. Це вихід до гори. Тепер нам треба зробити. Я ще дочекався, щоб вже став день, щоб вам було ліпше видно все. У мене таке відчуття, що то не хватить. Та, то не хватить. Я майже цілий стак потратив на половину того всього. У мене скінчилось те, я зараз повернуся, ще зроблю. Як бачите, я ще повернувся, ще набрав. Ой, не набрав, а зробив.
Так, ми ломимо це. Опа. Так. Коли ми будемо вже строїти тут саме той, щоб тут було гарно, то буде певно, або я буду сам знімати, або я зніму з моїм другом Сянчиком або Ромком. Пишіть в коментарях, з ким ви хочете. Я не знаю, мені різниці нема. А ні, то полом. Так, зараз я поставлю. Оп. Туди ми поставимо, певно, факели. Дивіться, скільки дерева. О, тут теракота. Ми знайшли тут. Та теракота тут була? То я дурно крафтив ще? Ну, то нічого. Так, чим освітити? Освітити, освітити. Так, освітити. Дивимося, чи можна що йому, щоб освітити. Точно, я знаю, як робити, щоб в мене було багато угля. Спеціально, щоб робити. Давайте я не буду шкодувати того. 32. І запихаємо так. От такий ось зараз уголь вийде. От такий ось. Древесний уголь. Ми беремо. Тут треба трохи взяти по мені, щоб я зробив палки. Робимо палички, робимо тако і робимо отако. І бачите, виходить 4 факела такого світильного. Так, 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 так. Тут ще один.
Так, ми я тако поставимо, щоб було якесь світло. І певно зараз будемо вже прощатися. Так не хочеться, але треба. Давайте зараз будемо прощатися. Перше я покладу той факели сюди. І теракоту занесу туди ж. Так, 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 так. Тут теж можна, тут теж можна. Будемо прощатися. Вийдемо на двір. Так, вау, як файно виглядає. Стань з ножем. Так, щоб він не зірвався. Так, ми закриємо тут дверку. Так. Ну що ви мені не даєте нормально закінчити? Зараз будемо вже закінчати. Будемо прощатися. Всім пока! Ви були на каналі Mustang TV. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте колокольчик за те, що я вам знімаю такий контент. Підписуйтесь на мій канал. Всем пока-пока!